Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 47-й урок курсу географії 8 класу «Кількість населення в Україні та в світі та чинники, що впливають на зміну чисельності населення, природний рух та міграції». Сукупність людей, які проживають на певній території, становить її населення. Головним джерелом інформації про такі зміни є переписи, які проводяться регулярно, в більшості країн зазвичай через кожні 5-10 років. В періоди між переписами робиться спеціальний перерахунок чисельності населення на основі попереднього перепису матеріалів про народжуваність, смертність і міграцію на даній території. Завдяки цьому відомо, що на кінець 2015 року чисельність населення світу становила 7 мільярдів 300 мільйонів осіб. Близько 60% населення Землі живе в Азії, це майже 4,4 мільярда осіб. Ще 16% є жителями Африки, або 1,2 мільярда осіб. Приблизно 10% населення живе в Європі, або більше 700 мільйонів осіб. У Латинській Америці мешкає більше 600 мільйонів осіб, або 9% населення планети. Інші 5% населення планети мешкають у Північній Америці, або більше 450 мільйонів осіб, і в Океанії близько 40 мільйонів осіб. Найчисельнішими країнами світу є Китай та Індія. Загалом на ці дві країни припадає більше 35% всього населення світу. А загальна кількість перших 7 держав більше 50% населення планети. Серед перших 10 найбільших за кількістю населення країн світу 5 розташовані в Азії, 3 в Америці, 1 в Африці і 1 фактично є євразійською країною – це Росія. Максимального значення населення України досягнуло в недалекому 1993 році із загальною кількістю у 52,2 мільйона осіб. За підсумками загальнонаціонального перепису 5 грудня 2001 року чисельність населення України сягала 48 мільйонів 900 тисяч постійних жителів. За даними Державної служби статистики, на 1 січня 2019 року чисельність населення України становила 42,1 мільйона осіб без тимчасово окупованих територій. За кількістю населення Україна посідає 32 місце у світі і 7 у Європі, поступаючись Росії, Німеччині, Великій Британії, Франції, Італії та Іспанії. Кількість населення світу і окремої країни залежить від співвідношення кількості людей, які народжуються і вмирають. Зміна кількості народжених живими і померлих за певний період визначається як природний рух населення. На чисельність населення держав, його склад та інші характеристики впливає не лише природний, а й механічний рух населення. Такий рух, тобто переміщення людей по території, зумовлений зміною постійного місця проживання та пошуку роботи, ще називають міграцією. Отже, основними чинниками, що впливають на кількість населення світу і будь-якої окремої країни, є природний і механічний рух населення. Чисельність населення світу зростає завдяки тому, що на Землі кількість народжених живими перевищує кількість померлих.
Різниця між кількістю народжених живими і померлих називається природним приростом, який зазвичай обчислюється на тисячу наявного населення на рік у проміле. Природний приріст буває додатнім у разі перевищення народжуваності над смертністю. Природний приріст буває від'ємним, коли смертність більше від народжуваності. Цей процес отримав назву депопуляція або відмирання нації. Природний приріст буває нульовим, коли показники народжуваності і смертності мають однакове значення. Додатний приріст властивий більшості країн Азії, Африки та Латинської Америки, де порівняно високі показники народжуваності, стабільні показники смертності та високий природний приріст, що перевищує 12 осіб на тисячу жителів. Найбільший природній приріст спостерігається в африканських країнах, таких як Нігер, Уганда, Малаві, Південний Судан, де цей показник сягає більше 33 особи на тисячу жителів. Від'ємний приріст характерний для більшості країн Європи та деяких інших регіонів світу. Їм притаманні порівняно невисокі показники народжуваності, смертності і природного приросту, що становить менш як 2 особи на тисячу жителів. Подекуди рівень народжуваності нижчий за той, який необхідний для простого відтворення населення. Як наслідок, населення країни скорочується. Саме така ситуація має місце в Болгарії, Сербії, Німеччині, Угорщині, Австрії, Італії та інших. Україна має один із найнижчих у світі показників народжуваності. У 2014 році він становив 10,8 осіб на тисячу жителів. Низькі показники народжуваності в Україні супроводжуються високим рівнем смертності – мінус 14,7 осіб на тисячу жителів. Найбільші показники народжуваності в Україні, за даними 2014 року, мали західні області – Рівненська – понад 12 осіб на тисячу жителів, Волинська і Закарпатська – 11-12 осіб на тисячу жителів. Найнижчі показники народжуваності мають Сумська та Чернігівська області з показником до 8 осіб на тисячу жителів. Загалом в Україні кількість померлих перевищує кількість народжених. Це означає, що природний приріст в Україні є від'ємним. У 2014 році він становив мінус 3,9 осіб на тисячу жителів без врахування тимчасово окупованих територій. Найвищі показники смертності в Україні, за даними 2017 року, у Чернігівській області – більше 18 осіб на тисячу жителів, та Житомирській області – 18 осіб на тисячу жителів. Високий рівень смертності спостерігається по всій Наддніпрянщині – 16-18 осіб на тисячу жителів. Найменший рівень смертності в Україні у західних областях – до 12 осіб на тисячу жителів. В абсолютному значенні кількість населення України у 2017 році зменшилася майже на 167 тисяч осіб. Загалом за останні 20 років кількість населення України скоротилася на 10,1 мільйона осіб, а це є безперечно ознакою демографічної кризи, тобто порушення відтворення населення, що загрожує самому його існуванню. Якщо говорити про природній приріст по регіонах, то з даної карти видно, що всі області України мають від'ємні показники.
Найменше зменшення населення характерне для західних областей України – Волинська, Рівненська, Івано-Франківська та Закарпатська. Найбільше зменшення населення характерне для Чернігівської, Сумської, Полтавської, Черкаської та Кіровоградської областей. Серед причин скорочення чисельності населення в Україні насамперед є низька народжуваність, яка зумовлена соціально-економічними чинниками, а саме поганим добробутом людей, скрутним матеріальним становищем більшості молодих сімей, великою кількістю розлучень та зниженням рівня медичного обслуговування. Через низьку народжуваність збільшується частка людей похилого віку, а серед них закономірно вища смертність, яка підсилюється швидким поширенням в країні захворювань і недостатнім рівнем медичного обслуговування. У деяких областях тяжкі захворювання і висока смертність є наслідком Чорнобильської катастрофи. Далі давайте ми з вами розглянемо задачу на зміну чисельності населення. Отже, задача. У 2001 році загальна чисельність населення України складала 48,9 мільйона осіб. При цьому народжуваність склала 376,5 тисяч осіб, смертність 746 тисяч осіб, кількість емігрантів, що виїхали з України, 456,6 тисяч осіб, а іммігрантів, що приїхали до України, 304,4 тисяч осіб. Необхідно визначити природний рух, механічний рух населення України, вказати, наскільки змінилася загальна чисельність населення України за 2001 рік. Спочатку визначимо, яким був природній приріст населення у 2001 році. Для цього використаємо формулу. Природній приріст дорівнює народжуваність мінус смертність. Отже, 376,5 мінус 746 тисяч ми отримуємо мінус 369,5 тисяч осіб, тобто населення України зменшилося, і це є так звана депопуляція населення. Далі визначимо сальдо міграції. Це різниця між тими, хто виїхав з України, тобто емігрантами, та тими, хто в'їхав до України, тобто іммігрантами. Сальдо міграції може бути позитивним, якщо мігрантів більше в'їхало, або негативним, якщо емігрантів більше виїхало. Отже, сальдо міграції дорівнює еміграція мінус імміграція. І підставивши цифри 304,4 тисячі мінус 456,6 тисячі, ми отримаємо мінус 152,2 тисяч осіб. Тобто з України більше виїхало, ніж приїхало. Далі нам потрібно від наявного населення у 2001 році, а це 48,9 мільйона осіб, відняти кількість жителів по природному приросту і по сальдо міграції. Чому відняти? Тому що природній приріст і сальдо міграції у нас від'ємні. А от якби були позитивні, то тоді б ми їх додали до загальної чисельності населення. Отже, 48 мільйонів 923 тисячі ми віднімаємо 369,5 і ще віднімаємо 152,2 тисячі осіб і отримуємо цифру 48 мільйонів 401,3 тисячі осіб.
Наступна наша дія – визначаємо, наскільки ж змінилася загальна чисельність населення України за 2001 рік. Для цього ми беремо чисельність населення на початку року, а це 48 мільйонів 923 тисячі, і віднімаємо чисельність населення, що ми отримали в третій дії, тобто 48 мільйонів 401,3 тисячі осіб. І отримуємо цифру в 521,7 тисячі осіб. Таким чином, природній приріст був від'ємний, він склав мінус 369,5 тисяч осіб. Механічний рух також був від'ємним, мінус 152,2 тисячі осіб. Загальна кількість населення України за 2001 рік змінилася на мінус 521,7 тисяч осіб і склала 48 мільйонів 401,3 тисячі осіб. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 47-го уроку курсу географії 8 класу «Кількість населення в Україні та світі та чинники, що впливають на зміну чисельності населення, природний рух та міграції». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!